Новий день, новий unpacking. У нас посилочка з вами з Temu. Вчора прийшли кросівки. Я була, ну, я рада, що вони <laughs> прийшли, але я чекала більше цю посилку. Вона коштує дешево. Але, ну, блін, ну це як подарочок з дитинства, знаєте, заказуєш собі. Я тепер поняла, чого всі люди оце тішаться так. Так, тут в мене крабики. Дивіться, як гарно їх впакували. Я сподіваюся, що там вони нормальні. Слухайте, ще й гарні крабики. Отакі от, такий от гарненький. І отакий. Оцей взагалі дуже гарний. Цей дуже прикольний. Слухайте, такі, як в мене. Ні, мені здається, трошки менший. У мене більший, напевно, рожевенький. Класні. Вони коштували 42 копійки. Там дав якусь акцію. Клас. Далі чохол. Не такий мав бути, але вже є як є. Трошки він щось погнутий, <laughs> щось з ним сталося. От такий от. Ластівочки такі. Коштував 42 гривні. Прикольно. Далі. В нас це брілочок на ключики. Теж, мені здається, мав бути трошки інший, але тут буквочка А, бо я Аня. І всякі отакі мілочушки. Гарненько. Далі в нас режгар. Зараз спробуємо його. На тренування. Коштував щось 240 гривень. Класна ціна, з пальчиком, до речі. Я брала розмір М-ку. Ну, класно, мені подобається. Це вже на більш холодну пору, але дивіться, круто. По якості питань взагалі нема, тканина супер. І останнє. Ой, це мій крабик улетів. Опа. Ще програма, це те, що я хотіла. Спочатку не було відгуків, поки він мені прийшов, вже були відгуки. У мене дівчинка прийшла в схожому, і я його, звісно, захотіла. Отакий от комбезик. Зараз його поміряю. Ткань мені вже подобається. Коштував 240 гривень. Через те я його замовила. Тому що ціна була дуже дешева. Я думаю, нічого страшного, навіть якщо прийде щось не то. Зараз покажу. Отак от це виглядає. Я б вам показала в зеркалі, але, як пам'ятаю, мій кіт його побив. І отак позаду.